Запросила до вас єпископа свого, щоб він привітав вас зі святом.
Перше, мабуть, те, що кожен з нас повинен стати своїм для Бога. Знаєте, це не так важко, як здається. Завжди, коли помазували людей єлеєм, це означало, що на ньому царське помазання. 57-ї бригади прапор висить у нас в церкві. І молимося, щоб Бог благословив 57-му бригаду, а особливо 34-й батальйон. Амінь. Нехай Дух Святий вам підказує все. От. І вас теж. Знаєте, питання не в тому, хто ми, православні чи католики. Питання в тому, є в нашому серці віра. Це головне. Тому що віра, вона притягує в наше життя нашого Бога. Хотів би дуже з вами помолитися разом. І, якщо ви не проти, помазати вас святою оливою. Слава Господу. Хай буде присутність Духа Святого з кожним з вас. Давайте схилимо свої голови і разом з вами вголос скажемо так. Ісус Христос! Ісус Христос! Я приходжу до Тебе. Прошу Тебе. Пробач всі мої провини. Я відкриваю своє серце. Ісус, увійди в моє серце.